Для проведення проби на мастит використовують препарат мастидин. Досліди проводять на молочно-контрольних пластинах. У заглиблення молочно-контрольних пластин наносять один мілілітр молока. Добавляють один мілілітр десятивідсоткового розчину мастидину і перемішують паличкою протягом п'ятнадцяти-двадцяти секунд. Реакцію прочитують до ступеня утворення желеподібного згустку і зміні кольору суміші. Реакцію вважають негативною, якщо суміш з мастидином залишається у вигляді однорідної суміші.